Таємниця і гірка чара українських Карпат. Мольфари. Отче, я прийшла до вас від мольфара. Говорив мені на Афоні один досвідчений старець, що ніхто з чаклунів у світі не може зрівнятися по силі з чаклунством з карпатським мольфаром. Ні шамани Африки, ні півночі. Таємниця і загадка, і гірка чара українських Карпат. Мольфари. Ще в Чернівцях я опікав і намагався привести до тями одного хворого на легені товариша, який побував у карпатського мольфара. І той дав йому чотки, щоб той перебирав з певними заклинаннями і обіцяв зцілення. Просив я товариша, киньте, не послухав. Так і помер без каяття. Не допомогли йому заклинання, а смерть витівка ця прискорила. Зовсім недавно була, можна сказати, в гостях у нас в Києві і переходила до розмови до мене до храму дівчина, яку покинув коханий, пішов до іншої. А вона їздила до мольфара, щоб той зарадив і допоміг повернути. Мольфар просив її переночувати в нього і казав, що вночі буде над нею читати заклинання. І дійсно, поїв її різними травами, дмухав на неї, махав якимось віттям над головою, а кінчилося все тим, що ліг з нею спати, і сталося те, що сталося. Дівчина в цьому зізналася в розмові, але стан її був дуже недобрий. Одержимість після мольфара на лице була очевидна. Пригадав я тоді слова покійного мольфара, на весь світ відомого. Певно, всі чули «Мольфар Нечай», у якого побувала, як він казав, вся українська еліта. Навіть колись відомий режисер Параджанов, що зняв фільм «Тіні забутих предків», з ним радився по сценарію. Так ось цей мольфар Нечай в інтерв'ю журналістці каже у свої вісімдесят два роки: «Я ніколи не дивлюся телевізор, а лише дивлюся під спідницю жінці». Далі опускає, бо текст аж задуже непристойний, і продовжує: «Оце в мене найголовніше. І аби ви знали, що ваше багатство і сила не в голові, а отут». І показує нижче пояса. Жінка має силу зачаровувати наймудрішу людину. Ось наскільки Бог їй дав симпатію магнетичної сили. «Ви так сильно любите жінок?» – питала журналістка. «Надзвичайно! Я за нею піду в вогонь і в воду. Мені вже вісімдесят два роки, а я ще хочу баби». Це інтерв'ю дві тисячі восьмого року журналістки Оксани Климончук. Назва статті «Білий маг Нечай. Через мій кабінет пройшла вся державна еліта».
Народний лікар, екстрасенс, ясновидець, практик, психолог, практик-сексолог, білий маг, мольфар Михайло Нечай. Усі ці регалії записані в його візитках. Називає себе нащадком брацлавського полковника Данила Нечая, який нібито володів окультними науками і був народним цілителем. Також своїм пращуром вважає Байду Вишневецького та Івана Сірка. До мольфара Нечая за допомогою йдуть люди з усієї України, а також з-за кордону. Про мольфара Нечая зняли вже чотири документальних фільми. Хочете познайомитися з мольфаром? Вже не вперше я зустрічався з жертвою мольфарів. А хто ж вони такі? Докладніше. Що про них говорять авторитетні діячі України, до яких прислуховується сучасність? Володимир Осипович Шухевич, український громадський діяч, етнограф, педагог і публіцист, дід головного командира УПА генерала Романа Шухевича. Мольфар – то є повелитель чорта. Мольфари накликають усяке лихо на людей і на їх маржину, на їх майно, занотував Володимир Шухевич. Зауважував, що гуцули ставляться до них з острахом, як до страшних чародійників. Вони богують, розповідав досліднику Юра Бенденчук із Жаб'єго, теперішня Верховина. То такі люди, що можуть стратити чоловіка або худобу. Вони закопують під ворота або інший перехід, або під поріг мольфу. Як хоче збавити худобу, не бере шерсти, не бере сліду із тої худоби, зробить з того сліду куклу, вола ци корову, а з шерсти зробить фіст, купить голок, несе їх на перехід корові, яку хоче збавити, і кладе так, аби корова то-то переступила. Потому мольфар застромляє в мольфу голки і кладе її на каглу, димохід. Вірили, що худоба від того часу починає тяжко хворіти і гнити. Писав Володимир Шухевич. Хист до мольфарства магічних практик буває вродженим або набутим. Вроджені чарівники мають серед предків тих, хто володів потаємними знаннями. Вони передаються через покоління. Це такий мужчинин, що він раз жінка, а раз чоловік. Місячники ходили у дню у мужськім убранню. Може бути годину жінка, а годину чоловік. У книзі «Знаки карпатської магії» Громовиця Бердник подає розповідь, почуту в Косові. Ніби йшли по допомогу до Гоя дві куми. Одна несла йому кошик з яйцями і каже: «А може, то все неправда, що про діда говорять, може, він і не вміє нічого».
Відібрала трохи яєць з кошика і сховала в бур'яні, прикрила лопухами. Прийшла на дворище до Гоя, до мольфара. Він спершу прийняв одну жінку, а до тієї, що не вірила, каже: «А з тобою говорити я не хочу, не вірила мені. Називала старим брехуном, яйця сховала, то йди собі геть. І яєць ти уже взяти не зможеш». А на зворотньому шляху жінка замість яєць знайшла клубко гадюк. Вміють дивувати мольфари, але зносини з ними. Зносини з носіями, провідниками сили не від Бога. Вбивають, вбивають душу і ведуть до пекла. Отож, улюблені во Христі, не можеш вичерпати усю тему українського чаклунства. Шукайте помочі в таїнствах Святої Церкви, радьтеся з її пастирями і амінь.